Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. FPV-дроном по цивільному автомобілю у Приморському поцілили росіяни сьогодні вранці. 37-річний водій загинув на місці. Під обстрілами минулої доби були 9 прифронтових міст та сіл Запорізької області. Заступницю начальника одного із запорізьких комунальних підприємств викрили на хабарі. За 100 тисяч гривень жінка без офіційного договору задіяла працівників та техніку КП для благоустрою приватної території. Посадовиці загрожують від 5 до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Два легковики зіткнулися вчора на вулиці Українській. Водія «Фольксвагена» з автівки деблокували рятувальники. Водій автомобіля «Форд» вибрався самостійно. Обох доправили до лікарні. Причини ДТП встановлюються. Суттєве похолодання і заморозки очікуються у Запорізькій області цими вихідними і на початку наступного тижня, попереджають синоптики. Вдень температура буде коливатись від плюс 11 до плюс 16, вночі від 1 до 6 градусів тепла. На поверхні ґрунту прогнозують заморозки. У Запоріжжі затримали двох чоловіків, які зберігали та збували наркотики. Один з фігурантів попався, коли продавав метамфетамін. При собі він мав ще 32 зіп-пакети з кристалічною речовиною, попередньо метамфетаміном, і ще 16 з, ймовірно, канабісом. Правоохоронці провели обшуки у затриманого та його товариша. Знайшли амфетамін, канабіс, ваги, а ще гранату, пістолет Макарова, 41 набій до нього та ще 653 набої калібру 7,62. Розслідування триває. Риб з пруду на Райдузі переселяють до сусідніх водойм. Все через обміління, яке може призвести до їх загибелі. Риб перенесли до водойм, де рівень води більший через природні джерела. Цієї суботи запрацює фонтан на площі Маяковського. Вперше з початку повномасштабної війни він буде підсвічуватись синім, зеленим та червоним кольорами. Фонтан працюватиме щодня з 10 до 21 години. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.